Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати сьогодні своїх гусочок, холмогорчиків, які вони в нас вже. І хочу сьогодні з ними пройтися, бо у нас річка є, вигнати їх, хай трохи покупаються. Ми їх поділили вже на сім'ї. Ви знаєте, в там тому відео виднося, я показував. Наші гусочки. У нас гуси всі молоді. То все молодняк. О. То у нас все молодіж. Вже починають паруватися. Вже починають паруватися гуси. То буде одна сім'я така кольорова і друга сім'я практично біла. Дві гусочки і гусачок. О, які красунчики. То сіра гуска, то така голуба гуска з білим і то гусак. О. І там сім'я. Зараз я їх випущу і вам покажу. Підемо на воду з ними, хай покупаються трохи. О, виходять. То одна сім'я. А там у нас річка вон недалеко від хати. Сю-сю-сю-сю-сю. То молоді, то молодь вся семимісячна. Зараз ще другу сім'ю випустимо. І підемо на річку. Вони вже паруються в нас. Паруються повним ходом. У нас така погода, як весна, а не зима. Ось. Такі красунчики.
То у нас друга сім'я. Сю, сю, сю. О, гусачок і дві гусені. Гусочки такі. О. Йди, гой. О. Зараз їх випустимо. Там ті пасуться вже. Сю-сю. Ми їх разом ще так як поділив відколи. Сю-сю-сю-сю. Відколи і не це. Ходи, сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Сю, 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 сю. Так охороняє. Заженемо їх на воду. Пішли на річку наші гуси. Не пам'ятають, коли були тут. Купаються. Ті стоять, не поняли, що з ними. О. Такі в нас гусочки. А у нас дві сім'ї тут. Два гусака і чотири гусочки.
Що будуть інкубаційні яйця. Кого може буде цікавити. Номер залишу в описі. У мене ж тато займається такими гусьми. Так що звертайтеся, якщо щось. Отакі наші гусочки. Такі наші гусочки. О, купаються вже. Трошки покупаються. Як викупуються. Ой. Кого щось цікавить, то підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ну, буду відповідати. Ой. І на цьому все. Всім дякую за перегляди, всім па-па. Продовження трошки включив. Вже йдемо додому. Вже йдемо додому. Вже йдуть наше стадо додому. Іде.
Гусочок. То маточне наше стадо. Йдуть додомцю. Щось когось буде цікавити ще раз, то пишіть коментарі. Саме як щось інкубаційне яйце буде цікавити. Будемо трошки мати невелику кількість на продаж, то теж звертайтеся. Добре, підписуйтесь на канал. Всім па-па.